Я щиро вітаю всіх телеглядачів і глядачок. Це передача «Актуальне інтерв'ю», телеканал «Вінниччина». Сьогодні до студії ми запросили Яніну Кравченко, тренерку з питань протидії торгівлі людьми, експертку у сфері запобігання та протидії гендерно зумовленому насильству, менеджерку проєктів ГО «Джерело надії України». Мої щирі вітання вам в нашій студії, пані Яніно.
Вітаю, пані Світлано.
Ми поговоримо із нашою гостею про те, що ж таке гендерно зумовлене насильство. Ми заакцентуємо свою увагу на проблемах домашнього насильства. Ми поговоримо про те, як протидіяти і де, власне, сьогодні ми можемо знайти підтримку і допомогу. Пані Яніно, а давайте поговоримо про те, власне, пояснимо нашим глядачам-глядачкам, що ж таке гендерно зумовлене насильство, в чому його суть і чим воно відрізняється від інших видів насильства.
Так, гендерно зумовлене насильство – це насправді дуже широке поняття. Якщо спробувати сформулювати стисло, то гендерно зумовлене насильство – це насильство, яке вчиняється до людей через їхню стать, через їхню гендерну ідентичність. І це, на жаль, дуже поширене явище, від якого страждає багато людей.
І, на жаль, мені здається, що це явище посилюється і випадків гендерно зумовленого насильства стає все більше. Які основні види гендерно зумовленого насильства розрізняють і як саме вони проявляються в реальному житті? Адже у вас є досвід спілкування з людьми, з потерпілими, з жінками, з чоловіками та й з дітьми, напевне, які потерпають.
Так.
Отож, можливо, що це таке, як проявляється і, звісно, говорити про історії завжди важко, ті, які пройшли, які мають місце у вашому житті і з тими людьми, з якими ви працювали. Але, можливо, такі приклади дадуть можливість нашим глядачам, глядачкам, власне, проявити себе і не терпіти таких випадків.
Дивіться, якщо говорити про актуальність, то, на жаль, звісно, це дуже актуальне питання. Більш того, воно стало ще більш злободенним після початку повномасштабної війни, оскільки люди перебувають в стресі, люди перебувають в економічних якихось складних ситуаціях. Це часто в родині, наприклад, призводить до конфлікту, який часто може перерости в насильство. Якщо говорити про основні види гендерно зумовленого насильства, то це, наприклад, домашнє насильство, це насильство за ознакою статі, це, до речі, і торгівля людьми.
Це і сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, тобто з війною, і психологічне, і економічне, і сексуальне взагалі, і, звісно, фізичне насильство. І дивіться, оці види, що я перелічила, це, найпевно, те, що найбільш дотично саме для нашої країни. А взагалі цей перелік не є вичерпним. І, на жаль, дійсно, ми з такими випадками стикаємося і в нашій роботі. До нас звертаються і жінки, і чоловіки, і доводилося працювати і з дітьми, які постраждали від того чи іншого виду насильства. Це дійсно дуже важливо і достатньо складно, але ми працюємо заради людей, заради того, щоб допомогти їм повернутися до нормального життя.
Наскільки складні ці випадки, з якими звертаються люди?
Насправді це дуже складні випадки, про які дійсно, навіть не дуже хочеться говорити. Це і зґвалтування, наприклад, на тимчасово окупованих територіях. Це і насильство, що чинилося над дітьми їхніми рідними батьками. Так? Ми теж тут працювали з такими дітками. Оце і знов-таки, наприклад, там жінка або чоловік літнього віку, в яких онуки забирають їхні кошти, їхні пенсії, виганяють з дому. Тобто, це дійсно дуже багато різноманітних випадків, і по-своєму кожен з них драматичний або навіть трагічний.
Пані Яніно, ось ви розповідаєте про всі ці випадки, і мені важко зрозуміти, скільки потрібно мати внутрішніх сил, наскільки потрібно бути стійкою і, напевно, який потрібно вже мати досвід, щоб працювати в таких складних ситуаціях. Бо це ж не просто алгоритм, який прописаний. Кожного разу це якийсь новий виклик. Розкажіть, як вам вдається налаштуватись і що допомагає вам, власне, працювати в цьому напрямку?
Дякую, пані Світлано, за запитання. Це дійсно складно, але мій ресурс, який мене підтримує, це, звісно, і моя родина, яка поділяє мої погляди, яка підтримує мене, допомагає, так, наприклад, з домашніми справами, коли у мене до цього не доходять руки. Також мені допомагає те, що я працюю дійсно в команді професіоналів і професіоналок, і ми підтримуємо одна одну, один одного. Ми проходимо багато навчань, зокрема із психологічної допомоги як постраждалим особам, так і самодопомозі собі. Тобто, і все це дійсно допомагає. І ще хочу сказати, що допомагає триматися, це дійсно бажання допомагати іншим. Оскільки коли, ну це, ну, я чесно можу сказати, це моє кредо, от прям життєве, коли я допомагаю іншим, я допомагаю себе. Це мене надихає, це мені дає сили. Я навіть зараз не побоюся сказати це на камеру. Я сама знаю, що таке домашнє насильство. Був час, коли я перебувала в такій ситуації, і я дуже рада, що мені вдалося вийти з неї. І тому я дуже хочу допомогти всім іншим жінкам, чоловікам, хто цього потребує, вибратися з цієї ситуації і побудувати нормальне життя, повноцінне життя без насильства.
Ми згадували про те, що ця проблема є надзвичайно актуальною, особливо в умовах війни, повномасштабного вторгнення. А от які основні причини, на ваш погляд, витоки насильства саме в родині?
Мгм.
І чому ці випадки дуже часто залишаються за зачиненими дверима? Чому про такі випадки так мало говорять потерпілі?
Мгм. Дивіться, якщо говорити про основні причини, про основні витоки, то, напевно, на перше місце я б все-таки поставила гендерну нерівність, яка, на жаль, існує і досі існує в нашому суспільстві. Це може бути і перевага у силі, перевага у владі. Це може бути і економічна перевага, наприклад, чоловіка над жінкою в родині. Це може бути і те, що, наприклад, кривдник, ну або кривдниця має низьку самооцінку і за рахунок іншої людини, яка слабше фізично або психологічно, або економічно, намагається цю самооцінку підняти. Як на мене, це, напевно, основні причини гендерно зумовленого насильства і, зокрема, домашнього насильства як виду.
Давайте ще раз нагадаємо, можливо, тим, хто нас дивиться і слухає, як класифікується домашнє насильство і які форми воно може мати.
Мгм. Так, якщо говорити конкретно про домашнє насильство, то виділяють чотири форми: фізичне, психологічне, економічне і сексуальне. Якщо говорити про фізичне насильство, ну, це, напевно, найбільш зрозуміла категорія.
І розповсюджена, напевно, найбільш.
Це так, і, на жаль, розповсюджене, так, тобто це докладання сили, це побиття, подряпини, штовхання, це, до речі, залишення без догляду, залишення в небезпечній ситуації.
Про це ми теж говоримо. І любимо акцентувати на тому, що не лише фізичне насильство є домашнім, оскільки є і психологічне, так, друга форма. Тобто це словесні образи, це приниження людини, це контроль, наприклад, в репродуктивній сфері, народжувати, не народжувати, скільки народжувати, що одягати, що не одягати. І от такі саме психологічні приниження, образи часто призводять до того, що людина втрачає можливість захищати себе. І це, ну, звісно, завдає шкоди її психічному здоров'ю, і це також насильство. Якщо говорити про економічне, в принципі, деякі приклади от сьогодні вже наводила, це, наприклад, навмисне позбавлення житла, навмисне позбавлення одягу, їжі, обмеження в фінансах, це може бути примус працювати або, навпаки, заборона працювати.
Обмеження в фінансах.
Може бути заборона навчатися, заборона користуватися документами, власними документами, або принаймні обмеження можливості користуватися власними документами, тобто будь-які от такі економічні аспекти. Ну і сексуальне насильство – це коли дії сексуального характеру вчиняються без згоди повнолітньої особи або до дитини незалежно від її згоди. І, до речі, отут я дуже важливий момент хочу зазначити. Дитина вважається постраждалою від домашнього насильства, навіть якщо вона була лише свідком таких дій. І це, ну, насправді дуже і дуже важливо пам'ятати.
Я мушу запитати, а чи на сьогодні так часто, що аж про це гучно ми зараз говоримо, стаються випадки саме сексуального насильства в родині? І чи, зокрема, ви знаєте про випадки щодо вчинення насильства проти дітей?
Дивіться, якщо говорити про сексуальне насильство в родині, тобто домашнє сексуальне насильство, хочу сказати, що на моїй практиці я працювала з однією жінкою, яка зазнавала такого насильства. Це неймовірно складно не лише працювати з такою людиною, дуже складно цій людині розказати. Це дійсно дуже складно розказати, це тригер, це Дійсно важке психологічне навантаження, безперечно.
Важко зізнатись, прийняти те, що з тобою відбувається.
От, і тому насамперед треба спробувати встановити такий довірливий контакт з людиною, розположити її до себе, забезпечити безпечним місцем спілкування, комфортним місцем. І далеко дійсно не кожна людина про це розкаже. І не лише про сексуальне насильство в родині, а взагалі про домашнє насильство.
А які, от ви фахівець, і ви, напевно, спілкуючись або навіть спостерігаючи збоку, ви можете уже зробити якісь висновки, якусь оцінку. Які ознаки можуть свідчити, що людина перебуває в ситуації насильства, навіть якщо вона це заперечує? І також таке часто буває.
Так, до речі, я згадаю, що я не відповіла на другу частину вашого запитання, чому часто залишається так за зачиненими дверима.
Прошу. Так.
Хочу сказати, по-перше, що останнім часом наша країна, наше суспільство зробили значні кроки вперед у сфері запобігання протидії домашньому насильству. І можу сказати, що кількість звернень зростає до поліції, до соціальних служб. І це може свідчити не лише про збільшення кількості самих випадків, але й про збільшення саме звернень. Тобто ми вже потрохи навчаємося не мовчати, заявляти про свої права і виборювати для себе життя без насильства. І
Стосовно, власне, які ознаки можуть свідчити, що людина перебуває, власне, в ситуації насильства, навіть якщо вона заперечує його.
так. Так, дивіться, для цього дійсно потрібно мати певний досвід. Не завжди одразу можна, поспілкувавшись з людиною, визначити, що вона потерпає від домашнього насильства. Але все ж таки є певні ознаки. По-перше, інколи можна зробити вже якісь попередні висновки, подивившись на людину. У людини можуть бути...
Це ж не обов'язково про синяки, так?
Та, але це так само, так?
І про подряпини.
Тобто це можуть бути якісь видимі тілесні ушкодження, синці, подряпини, там сліди від удушення, перепрошую, так? От, але дійсно це не лише про це. Постраждала особа, як правило, не впевнена, як правило, боїться, ну не боїться, а соромиться подивитися у вічі, вона залякана. І дуже часто, власне, людина, яка перебуває в ситуації домашнього насильства, самоізолюється. Тобто взагалі з нею важко спілкуватися, або вона взагалі завжди знаходиться під контролем свого кривдника, який не відпускає її ні на хвилину, що з нею навіть важко поговорити наодинці.
Є сьогодні, на щастя, ви зауважили, що просвітництво, просвітницька діяльність, робота громадських організацій, громадських ініціатив та й на рівні держави відбулося чимало змін, і свідченням того є ось це збільшення кількості звернень, більша відкритість людей і довіра до таких інституцій. Громадська організація «Джерело надії» 20 років працює в цьому напрямку, і це шалений досвід, це чимало історій, чимало кейсів, це роки роботи в цьому напрямку, і, звісно, ми бачимо ці результати. На даному моменті як організація може допомагати, які проєкти, з якими проєктами працює в цьому напрямку?
Дійсно, правильно підмітили, пані Світлано, що майже 20 років наша організація працює в цьому напрямку. Це один з ключових напрямків діяльності нашої організації. Хочу сказати, що в нас дійсно великий досвід. І хочу навести такий приклад, що саме наша організація, громадська організація «Джерело надії України» у щільному партнерстві з Департаментом соціальної та молодіжної політики Вінницької області, а також обласною мобільною бригадою, Національною поліцією, іншими соціальними партнерами відкрили притулок для жінок з дітьми, які постраждали від домашнього насильства. Це, до речі, один з найбільших притулків, і це один із таких важливих спеціалізованих закладів, які потрібні жінкам як тимчасове місце безпечного перебування. Це один з випадків, так? Це одне з наших досягнень. Також ми постійно проводимо інформаційно-просвітницьку роботу. Ми розповідаємо про те, що таке насильство, куди звертатися, якщо ти або твої знайомі зазнають цього насильства. І третій напрямок – це, напевно, надання, власне, практичної допомоги постраждалим особам. Ми наразі реалізуємо проєкт за підтримки Міжнародної організації з міграції, в рамках якого ми також можемо надавати допомогу постраждалим. Це і психологічна підтримка, яку, безперечно, потребують постраждалі, і правничі консультації, які допомагають розв'язати якісь нагальні питання юридичного характеру. Це соціальний супровід і це покриття індивідуальних потреб кожної людини, тобто згідно з тим, що людині потрібно, щоб вийти з ситуації домашнього насильства і забезпечити себе необхідним.
Ви зауважили, що працюєте, громадська організація «Джерело надії України» співпрацює із великою кількістю партнерських організацій. Це не лише на рівні міста чи області. Я розумію, що ця робота йде на рівні різних країн, різних проєктів, які надають допомогу, які підтримують. А от наскільки, на ваш погляд, чим більше закумульовано зусиль, тим кращий результат? Чи працює ось така формула?
Однозначно погоджуюсь з вами, бо сила саме у партнерстві. Бо дійсно, коли об'єднуються всі суб'єкти взаємодії, коли об'єднується громадський сектор, державний сектор, коли об'єднуються всі територіальні громади Вінницької області, коли об'єднуються взагалі різні регіони України, бо діяльність нашої організації вже давно вийшла за межі Вінницької області. Саме в цьому сила і можливість боротися з такими злочинами, як, наприклад, домашнє насильство. І партнери завжди підтримують наші ініціативи, ми підтримуємо партнерів, разом виходимо на акції, проводимо інформаційні кампанії. Тобто це дійсно важливо.
Звісно, що практична площина діяльності – це завжди, напевне, завжди ефективно. Але якщо говорити про просвітницьку діяльність, про інформаційну діяльність, наскільки це спрацьовує, на ваш погляд, от ви бачите якісь результати? І от з якого часу, віку для людей потрібно починати просвітницьку діяльність інформаційну?
На мій погляд, починати треба з маличку взагалі, з садочків, наприклад. Тому що це треба виховувати. Культуру особистої безпеки, безпеки в родині реально треба виховувати. І можна починати з найменших вікових категорій. Ми здебільшого працюємо з учнями, ученицями, да, тобто з учнівською і студентською молоддю. Ми працюємо з вразливими категоріями осіб, наприклад, внутрішньо переміщені особи, які були змушені залишити свої домівки внаслідок війни. Це безробітні, які також можуть переживати кризу в стосунках. Тобто ми працюємо з тими категоріями, які можуть потрапляти під категорії ризику і з якими важливо працювати, щоб розуміли, що таке насильство і куди, власне, звертатися у випадку вчинення над ними насильства.
Тобто обмежень немає, ви працюєте там і з тими, кому ця допомога потрібна. Звісно, що це дуже гнучка робота, тому що ти маєш відчувати і настрої суспільства, і те, що відбувається в суспільстві, в місті, в громаді, щоб своєчасно надати допомогу.
Безперечно.
А зрештою, для тих, хто нас слухає і, можливо, має подібні проблеми, куди звертатися в першу чергу? Тому що людина, коли залишається з такою бідою, вона розгублена, їй здається, що всі двері зачинені і немає місця, де б їй допомогли. Чи направду можна допомогти і куди в першу чергу? Який той чарівний номер, контакт набрати, чи які двері відкрити?
Дякую за це запитання, пані Світлано, бо дійсно дуже важливо знати, куди звертатися. Адже зараз дійсно багато ресурсів, де можуть допомогти, підтримати, вислухати. Це я, напевно, хочу почати з нашої організації. Громадська організація «Джерело надії України». Контактний номер 068 425 00 70. А також можна звертатися взагалі безпосередньо за адресою місто Вінниця, вулиця Стеценка, 48. Ми знаємо, як допомагати, ми вислухаємо, ми надамо допомогу в рамках проєкту, а якщо раптом станеться так, що у нас не буде проєкту на цей момент, ми все одно знайдемо вихід, бо в нас багато партнерів, ми здійснимо перенаправлення саме до цієї структури, яка може надати реальну допомогу. Також із важливих контактів хочу назвати урядову гарячу лінію 1547. Вона працює конфіденційно, цілодобово, без вихідних. Також хочу порадити короткий номер, який дуже легко запам'ятовується, 527. Безкоштовний з будь-яких мобільних телефонів. Працює з 8 ранку до 8 вечора без вихідних. Це національна гаряча лінія протидії торгівлі людьми, консультування мігрантів і протидії насильству. Також радимо звертатися до соціальних служб територіальних громад, радимо звертатися до місцевих державних адміністрацій, де є відповідальні особи за цей напрямок. В кожній громаді дійсно є навчені люди. І варто звернутися, і вам будуть готові допомогти і вислухати.
Буквально однією фразою, яку б пораду ви дали тим, хто боїться зробити перший крок до порятунку?
Насправді зробити перший крок дуже важко, розумію. І, напевно, порада б моя була така, що звернення про допомогу – це не слабкість, це сила і це перший крок до нормального життя. Просто варто усвідомити собі, що життя – це найбільша цінність. І ми маємо жити заради себе, ми гідні поваги, ми гідні життя.
Дякую.
І я вам щиро дякую за ту місію, за ту нелегку роботу, яку ви робите, за ті добрі справи і за те піклування про людей, які потрапляють в складні життєві обставини. Я нагадаю, що ми говорили про проблеми, які виникають в кожного у нас в житті. Ми говорили про гендерне зумовлене насильство, про домашнє насильство, яке сьогодні є досить таки актуальним, і цифри, статистика каже, що мають місце і посилюється кількість випадків. Цьому, можливо, є сьогодні пояснення і причини. Ми про них також згадували. Гостею нашої студії була Яніна Кравченко, тренерка з питань протидії торгівлі людьми, експертка в сфері запобігання та протидії гендерно зумовленому насильству, менеджерка проєктів громадської організації «Джерело надії України». Я вам щиро дякую, пані Яніно, а глядачам на завершення, якщо ви є проблема, є біда, не залишайтесь наодинці. Є чимало структур, організацій, людей, психологів, місія яких, покликання яких допомогти у різних складних життєвих ситуаціях. Бережіть себе, дбайте один про одного і, як завжди, на завершення, допомагайте Збройним силам України. Пам'ятайте, що кожна гривня, кожна добра справа – це ще один крок до перемоги. Щасти і до зустрічі!